Любі діти, добрий день, будемо співать пісень. І дівчатка, і хлоп'ятка, вітаймось, як кошенятка. Няв-няв-няв, няв-няв-няв, няв-няв-няв-няв-няв-няв-няв. Любі діти, добрий день, будемо співать пісень. І дівчатка, і хлоп'ятка, вітаймось, як цуценятка. Гав-гав-гав, гав-гав-гав, гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав. Любі діти, добрий день, будемо співать пісень. І дівчатка, і хлоп'ятка, вітаймось, як мишенятка. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. Любі діти, добрий день, будемо співать пісень. І дівчатка, і хлоп'ятка, вітаймось, як жабенятка. Ква-ква-ква, ква-ква-ква, ква-ква-ква-ква-ква-ква-ква.
Привіт, малята! Це я, їжачок, колючий бочок. А це моя подружка Білочка.
Привіт, малята! Сьогодні ми запрошуємо вас до музичної країни. Музика, як і людина, може передавати різні почуття. Ось, наприклад, музика, яка передає радість. А ось інша музика. Ця музика передає спокій, відпочинок.
Дякуємо вам, їжачок та білочка. Ми з дітками зрозуміли, що є музика весела, а також сумна.
А давайте тепер з вами пограємо в музичну гру "Грайливий дощик".
Коли буде грати весела швидка музика, ми з вами будемо гуляти, стрибати. А коли повільна, сумна, будемо зупинятись та відпочивати. Приготуйтеся, будь ласка.